Так закидав, засрав, що чорт голову зломе. Поняв? Поэтому я люблю, щоб в мене все було чисто. Ну, де ви всі подівалися? шістсот чоловік, було тисяча чоловік, куди всі ділись? Потікали чи що? Как желудок? Оксана, вже не болить. У мене завтра зайчик на десять... О, коли мені на завтра? На десять часов, по-моєму, на десять, да. У мене завтра на десять консультація гастроентеролога. Спати хочеться? Ні. А де ти вчишся, ти чисто... Галюн. Знаєш, де я вчусь? В ен ем у. Національний медичний університет імені Олександра Олександровича Богомольця. Хай земля буде йому пухом і жомер. Доброго вечора, Анютка. Добрий. Ви захворіли? Ні, Ал, все нормально. Я на першому. Уже не на першому. Уже почти на другому. Добрий вечір. Щас мені осталося ще пів семестра, що пів семестр ще один до цього року і все. Вже перший курс за... пройшов. Ах, Юра, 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 я такая дура, что в тебя влюбилась? Ким будеш, ким будете по професії? Ангеліна, ви знаєте, я вам чесно скажу, о, у вас фамілія Богомолова. Шість років. Дивіться, що я вам хочу сказати? Ви знаєте, я дуже хотів бути патологоанатомом, але в мене дуже велика аудиторія людей, ну, хейтерів моїх таких, в кавичках, це бабушки такі лет за шістдесят, за п'ятдесят, душевно хворих. І ви знаєте, я з кожним місяцем убіждаюсь в тому, що, напевно, мені потрібно бути психіатром.
Мені дуже хочеться їх всіх вилікувати. Дуже хочеться вилікувати. А, і так що, от, знаєте, отак от, напевно, хочеться вже бути мені психіатром. Спочатку хотілося бути патологоанатомом, тепер я хочу бути психіатром. Я надіюся, що вони прийдуть до мене на прийом, я їх всіх вилічу і злічу. За один сеанс сразу. <laughs> Не буду казати як, но і злічу. Блять, по всіх в стаціонар їх положу сразу. На довічне. <laughs> Таке болтаєш. Я вилічу всіх їх быстро сразу. Я вспомню їм все. Як вони мене нутрії називали. А де ж ви є? Де ви є, які казали, що, що я нутрія? Де ви є? А, куколочки? Бачили мої зубки? Вже не нутрія. Як вважаєш, Михайло пише, геї – це психологічне захворювання. Ні, це не захворювання, Михайло. Боже, ким мене тільки не називали? І нутрією, і, і ким тільки не називали. Уролог – це дуже важка професія. Я не знаю, ким я буду, дівчата, чесно. Я можу шутити дуже довго. А вот, е- я люблю шутити, я можу шутити, я не знаю, ким я буду. Нічого вам не можу сказати наперед. Можу сказати тільки одне, що е, коли люди навчаються в медичному вузі, і коли людина на першому курсі, на другому курсі, чи хай би там була на третьому курсі, коли буде крок, та? І коли люди задають таке питання, ким ви будете, це недоречне питання. То чого? Того, що о, с каждым курсом, вот первый, второй, третий, четвертый, уже, наверное, на четвертом, на пятом курсе человек более-менее понимает, каким бы он хотел стать врачом. Почему? Потому что а, там начинаются уже циклы, практика, а, больницы, понимаете, и только а, с опытом, с практикой, когда человек уже побывает в отделениях, я, конечно, когда еще на фельдшера учился, я был во многих отделениях и в Днепре, и в Мечникова, и в шестнадцатой, и в четвертой больнице, и в шестерке, вот. Но дело не в этом.
Вот. Дело в том, что правильно вы говорите, после третьего курса, да, это не вибір професії після третього курсу, но потім ви розумієте вже, не, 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 вы определяетесь уже в самом конце. Когда вам дают распределение, когда вы закончите шесть курсов, тогда вы определяетесь, кем вы хотите быть. Поэтому все время, пока вы учитесь, вы думаете, кем вы хотите быть и что вам больше до души, и что у вас больше всего получается. Поэтому сразу спрашивать, кем вы будете, ніхто вам не скаже, ким він буде, знаєте, тому що сьогодні можна мечтати бути урологом чи проктологом, а ти закінчиш університет і станеш абсолютно другим лікарем. Поэтому тут таке. Я можу кожен год шутити, понимаете, і казати, що я хочу бути психіатром, ще ким-то. Вот. А це, це все таке. Филькина грамота. Поняли, да, о чому я вам говорю? Психіатр.